Агов, друзяки, у цьому випуску на вас чекає Nine Chronicles проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкращий за своїх конкурентів? Давайте ж це вияснимо. Усім привіт, радий вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату. HoneyWood проти Nine Chronicles. Яку гру обереш саме ти? Починаємо. А розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Це пі ту пі блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Як можна все-таки це заробити? Перший варіант – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший – заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система, це професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, покла-, пок-, м, поглянувши, власне, на ажіотаж серед даної гри, пробачте за е, мою затримку. Партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, це Cosmos, BitMart, Okis, DAOstarter та інші. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Nine Chronicles. Nine Chronicles – це онлайн-рольова гра з повністю відкритим вихідним кодом без серверів, подібно до Bitcoin або BitTorrent. Геймери та майнери з'єднуються для е, для живлення розподіленої ігрової мережі, розташованої у величезному фантастичному світі, ним керують гравці та підтримується власне складною економікою, де попит і пропозиція є найбільшою валютою. Кожна дія, яку а, виконують гравці в екосистемі Nine Chronicles, живе в блокчейні, а, який створила команда розробників Nine Chain, е, Nine Chronicles. А, окей, і підтримується базою власне гравців. Кожен ігровий пре-, предмет є незамінним токеном ен еф ті, який живе в блокчейні. Отож, кампанія. Кампанія є основним е, режимом гри в Nine Chronicles і основою внутрішньоігрової е, економіки. Гравці стикаються з е, запеклими супротивниками на всіх етапах п'яти доступних світів. Зараз кампанія складається з двохсот п'ятдесяти у-, унікальних етапів, і гравцям потрібно пройти кожен із них, щоб досягти кінця світу дев'яти хронік, що є досить, досить цікаво та круто. Наступне – предмети. Предмет у світі дев'яти хронік – це основний спосіб для персонажа збільшити свою силу та, а, прогресувати на етапах підвищення складної кампанії, а також кинути виклик сильним супротивникам на арені. Магазин. Ігровий магазин – це місце, де гравці можуть торгувати предметами з іншими гравцями. Магазин є фундаментальною частиною Nine Chronicles, оскільки він забезпечує справжню власність, надаючи гравцям можливість активно брати участь в економіці та відкрито торгувати своїми внутрішньоігровими активами.
Тому ось так. А, їдемо далі. Давайте ж тепер порівняємо все-таки HoneyWood та Nine-chronicles, типу підсумовуючи. Nine-chronicles — це гра жанру P два P Earn, котра є, власне, непоганою, погодьтеся, але однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сторони а, усіх P два P Earn Games, а, власне. Можливість, а саме, можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок і не тільки, повірте ж. Після порівняння двох проєктів перемогу отримує HoneyWood, тому вітаємо його із даною прекрасною перемогою. А на цьому я буду помаленьку завершувати. Був радий бути вам корисним. Усім гарного дня та а, до зустрічі!